Call me exceptional.
Вітання, друзі! З вами команда Brutal Marketing. Ми займаємося впровадженням CRM-систем, налаштуванням наскрізної аналітики та контекстної реклами. Сьогодні з вами розбираємо момент підключення WhatsApp до CRM-системи і, відповідно, як ним правильно користуватися. Одразу варто відмітити, що можливість підключення до CRM-системи WhatsApp є декількох номерів. Також варто зауважити, що CRM-система дозволяє підключити до себе декілька видів WhatsApp. Це як безпосередньо напряму ваш особистий номер, особисті номери ваших менеджерів, особистий номер, яким ви користуєтесь для роботи від імені компанії, так і можливість підключення WhatsApp Business API. Різниця основна в тому, що коли ми підключаємо WhatsApp Business API, у нас можливість блокування номеру складає 0,0001%. Коли ж ми використовуємо підключення напряму номеру до системи, не через WhatsApp Business API, а напряму через WhatsApp звичайного номеру, в такому разі, відповідно, можливість блокування платформою WhatsApp номера є більшою, і, відповідно, кожного разу, коли це буде відбуватися, потрібно буде звертатися до технічної підтримки WhatsApp, щоб вони вам розблокували номер і повторно перепідключати до системи. Зараз розглянемо основний спосіб, як відбувається підключення WhatsApp до CRM-системи. Підключення WhatsApp відбувається досить просто. Все, що вам необхідно, це перейти в вкладку Налаштування, інтеграції. І, відповідно, зверху ви відразу побачите можливість підключення WhatsApp звичайного, це він підписаний як WhatsApp Lite, або WhatsApp Business API. Відповідно, коли ми вибираємо спосіб підключення WhatsApp звичайного номеру, ми натискаємо Встановити, приймаємо умови, натискаємо повторно Встановити, і, відповідно, система нам пропонує здійснити підключення. На цьому етапі ми вибираємо, яку платформу ми використовуємо, Android чи iPhone. Відповідно, ви вибираєте, яка платформа у вас.
І переходимо до наступного кроку, це безпосередньо сканування QR-коду. Все, що вам необхідно, відкрити налаштування на вашому WhatsApp, перейти в розділ підключення девайсів, підключити девайс та сканувати QR-код. Після сканування QR-коду пройде декілька секунд, і система повідомить вам, що новий пристрій вже був підключений до системи. Підключення відбулось, і ми можемо в подальшому використовувати WhatsApp як для відправки і отримання повідомлень безпосередньо всередині системи CRM. У випадку ж, коли ми використовуємо WhatsApp Business API, налаштування відбувається іншим чином. Відповідно, ми вибираємо не WhatsApp Lite, а вибираємо безпосередньо WhatsApp Business API. Приймаємо умови та натискаємо «Встановити». Нам необхідно буде провести підключення безпосередньо через Facebook сторінку. Важливо для розуміння, підключення WhatsApp бізнесу можливо декількома способами. Перше, коли у вас вже номер підключений до Facebook, до WhatsApp бізнесу вам залишиться лише натиснути кнопочку Connect і, відповідно, слідуючи наступним інструкціям, підключитись до вашого Facebook. В разі, якщо у вас ще не створений номер WhatsApp Business API, потрібно створити номер, прив'язати його до Facebook як WhatsApp Business, і лише після того переходити до налаштувань всередині системи CRM. Дякую за ваш час. Налаштування досить прості. Посилання під відео ви знайдете, як можна з нами сконтактувати. В разі необхідності ми допоможемо вам підключити ваші номери до вашої системи. Гарного дня і всього найкращого.
Call me exceptional. Call me exceptional. Call me exceptional.